І от якраз під запис відео приїхало до мене електронне навантаження, максимальна потужність триста ват, гріє квартиру дуже чудово. Але так як електронних навантажень у мене аж два, то буду сьогодні вмикати одразу два електронні навантаження. Буде у нас сьогодні зарядочка сто сорок ват від Tooki. Додамо ще двісті сорок ват, двісті п'ятдесят ват кабель, теж Tooki кабель type-C, type-C. І поки що не показую, Essager'овська зарядочка тридцять три вата. Плюси цих зарядок в тому, особливості цих зарядок в тому, що і тут, і тут є індикатор потужності вбудований. Перед тим, як показати зарядку від Essager, повинен показати її рендер. На рендері вона виглядає ось таким красивеньким чином. А от вживу вона виглядає ось таким чином. Тут хромована поверхня, а не сіра, і ця хромована поверхня моментально стає залапана. Але не дивлячись на це, ця зарядочка повинна видавати тридцять три вата, є ю ес бі А, є type-C. І при цьому ця зарядочка ще з індикатором коштує п'ять доларів сімдесят три цента з доставкою в Україну. Більше десяти тисяч замовлень. Це, мабуть, зарядка, яка найбільше всього замовляють взагалі. Мабуть, для живлення більш ніж дев'яносто відсотків мобільних телефонів тридцяти трьох ват з головою вистачає. Дешевше цієї зарядочки є тільки нонеймовські зарядки, вони коштують два тридцять три, я так розумію, що більшу ціну, більшу частину цієї вартості – це доставка в Україну. Ось таке купувати точно не потрібно. Tooki сто сорок ват – це не сто сорок ват на одному порті, це сто плюс сорок ват або сумарно сто сорок ват максимум. І це зарядка специфічна, це настільна зарядка, вона йде з ось такою підставочкою, і в комплекті є мережевий кабель, євроверсія, європейська вилка, півтора метра довжиною. Цю зарядочку ви можете поставити на стіл і заряджати від неї одночасно, працювати з ноутбуком і заряджати спокійно кілька мобільних телефонів. Тож десь в якомусь офісі, я думаю, вона пригодиться аж бігом. Посилання на ці зарядочки я обов'язково дам внизу, але справа в тому, що тут магазин дуже дивний і вартість цієї зарядки, ну реально, скажімо так, я придбав її за двадцять п'ять баксів. І ті, хто підписаний на мій телеграм-канал, вони теж придбали ці зарядочки одночасно, бо там ще й акція була, і вони не часто з'являються. Зараз, наприклад, європейської вилки немає. І я вже бачу, що мої підписники ці зарядки вже отримали, вже тестують, і відгуки досить-досить непогані. А в офіційному магазині Tooki ця зарядка коштує біля п'ятдесяти баксів. Але в цьому хитрому магазинчику цю зарядку можна придбати зараз за тридцять п'ять доларів з type-C, type-C кабелем, і я скажу вам, що це дуже класна ціна. Але спочатку пропоную подивитись на туковський кабель двісті сорок ват, і він сьогодні буде тестуватись на сотню ват. Power Delivery двісті сорок ват пі ді три один, довжина один метр. еф ен бі п'ятдесят вісім показує, що у нас довжина чомусь два-три метра.
Максимальна напруга п'ятдесят вольт, максимальний струм п'ять ампер. Зарядка від Essager тридцять три вати. Перевіряємо, що у нас на Type-C. У нас на Type-C показує Power Delivery три нуль, тридцять три вати, Power Delivery Object сім. Зараз я вам покажу, що таке Power Delivery Object. Є Quick Charge два нуль, п'ять, дев'ять, дванадцять, двадцять вольт, Quick Charge три до двадцяти вольт максимально, є Quick Charge чотири і чотири нуль плюс. ем те ка-шні протоколи пі і один один і пі і два нуль. Power Delivery Object – це профілі живлення Power Delivery. І ось тут в цій зарядці сім різних профілів. Якщо п'ять, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять і двадцять вольт – це абсолютна норма, то, наприклад, профіль на десять вольт я його взагалі в перший раз побачив лише на цій зарядочці, а зарядочок до цього у мене було досить багато. Під номером сім профіль пі пі ес. пі пі ес означає, що можна змінювати напругу від три і три вольта до одинадцяти вольт з кроком буквально сто мілівольт. Тобто за допомогою яку-небудь Power Delivery тригерів на AliExpress ви їх знайдете дуже багато, можна з цього зарядного пристрою зробити, ну, такий собі лабораторний блок живлення, який буде видавати вам напруги від три і три вольта до одинадцяти вольт. З кроком сто мілівольт. На ю ес бі Type-A у нас Power Delivery немає, не буде, нема ем те ка-шних протоколів, Quick Charge два нуль, п'ять, дев'ять, дванадцять та двадцять вольт видає, Quick Charge три нуль може видавати до двадцяти вольт. За допомогою Quick Charge тригера, у якого є Quick Charge три нуль, ви можете з цього зарядного пристрою з ю ес бі А отримати напруги від три і чотири вольта до двадцяти вольт з кроком двісті мілівольт. Ну і от за допомогою Quick Charge тригера ви зможете зробити собі живлення якогось пристрою специфічного. Наприклад, потрібно вам сім і вісім вольт для якогось приладу. Будь ласка, Quick Charge тригер, зарядочка, все. І ніяких лабораторних блоків живлення купувати вам не потрібно. Tooki сто сорок ват повинна показати на всіх своїх Type-C-шних портах абсолютно ідентичні протоколи. Power Delivery три нуль сто п'ять ват, Power Delivery об'єктів, тобто профілів живлення сім штук, ем те ка-шка є один один два нуль, є Huawei ес сі пі до сорока ват, Quick Charge п'ять, дев'ять, дванадцять, двадцять вольт, Quick Charge три нуль до двадцяти вольт максимум, Quick Charge чотири, чотири нуль плюс і Quick Charge п'ять нуль. Абсолютно те саме на другому порті і те саме й на третьому Type-C-шному порті. Power Delivery Trigger показує сім пі ді о-шок, сім профілів, п'ять, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять і двадцять вольт – це взагалі норма. Шостий профіль від три і три вольта до одинадцяти вольт максимально п'ять ампер і сьомий профіль від три і три вольта до двадцяти одного вольта п'ять ампер. Хм, ю ес бі Type-A показує Huawei ес сі пі до сорока ват, Quick Charge два нуль п'ять дев'ять дванадцять двадцять вольт, ем те ка-шка пі і один, пі і два, Quick Charge три нуль двадцять вольт. Звісно ж, ніякого Power Delivery тут не буде. Другий порт ю ес бі Type-A показує ті самі протоколи. Давайте підключати до електронного навантаження.
За допомогою Quick Charge тригера я зможу отримати двадцять вольт з цієї зарядочки. тридцять три вати Essager, туковський кабель двісті сорок ват. Вмикаємо і дивимося, що в нас буде на електронному навантаженні. двадцять цілих тринадцять сотих вольта. Поки що я обмежив потужність тридцяти трьома ватами і запускаємо в роботу. Давайте додамо трішки тридцять чотири вати і подивимось, чи вимкнеться зарядка, чи не вимкнеться. тридцять чотири вати не вимикається на зарядки, тридцять чотири і чотири показує. І тридцять п'ять ват. тридцять шість і вісім і зарядка не вимикається. тридцять шість ват. тридцять сім. тридцять сім ват і захист на зарядки спрацював, і вона вимкнулася. Тож повертаємо тридцять три і вмикаємо. Ну, така маленька річ, як наявність подібного індикатора, це все ж таки плюсик, але вночі, наприклад, цей плюсик може, може вас діставати. Повернемося через двадцять хвилин, подивимось, наскільки нагрілась зарядка. Півгодини при навантаженні тридцять три вати, у нас температура корпусу шістдесят шість градусів Цельсія. Ну, я вам повинен сказати, що це досить таки немало. На самій зарядці тридцять п'ять з половиною вати показує. Гаряченька, гаряченька, і це відчувається. Ну, на дотик воно не зовсім приємно, руки гріти можна, але, наприклад, для дитини це може бути зовсім неприємно. Трішки важко оцінити пульсації цього пристрою. Наприклад, еф ен бі п'ятдесят вісім в режимі осцилографу показує вісімдесят міліват, але є варіант, що електронне навантаження дуже сильно впливає на пульсації блока живлення. Той самий еф ен бі п'ятдесят вісім в іншому режимі показує біля тридцяти мілівольт. Tooki сто сорок ват зараз в мене видає сто чотири вати, а Torch показує всього-навсього сто ват. Пульсації складають в режимі осцилографа біля сорока шести мілівольт максимум. В інших режимах я бачу, що пульсації не більше тридцяти мілівольт по напрузі, ну і по струму теж невеликі пульсації. Це при двадцяти вольтах, тобто при максимальному навантаженні і максимальній, і максимальній напрузі. Загнав Tooki майже на сто сорок ват, дам двадцять хвилин і активно попрацювати, два електронні навантаження, на одному там десь до дев'яноста трьох ват навантаження, на іншому біля сорока ват навантаження. двадцять хвилин, подивимось результат. Тест я зупинив, півгодини пройшло, зарядка нагрілась до п'ятдесяти шести градусів, корпус, при цьому віддавало воно сто сорок два вати. І на дотик зарядка ледве-ледве тепла, ну тобто взимку гріти ручки можна буде, але воно руки не опікає. Тож можу заявити, що зарядка Tooki сто сорок ват з великим навантаженням досить таки непогано справляється.
Ви бачили ці штучки на початку відео. Це адаптери для живлення різних ноутбуків, посилання на них теж обов'язково буде внизу. Всередині тут Quick Charge Trigger, який видає двадцять вольт. Для живлення ноутбука потрібно дев'ятнадцять вольт. Ну і зараз я вам покажу, як це все працює. Зарядка показує нуль ват, Type-C порт, Type-C кабель, адаптер підключаю до ноутбука. Ноутбук став на зарядку, шістнадцять ват зараз споживає. Давайте я ввімкну ноутбук, ну і подивимось взагалі, що відбудеться. сорок чотири вати, п'ятдесят ват споживає, п'ятдесят два вата, п'ятдесят три, шістдесят ват, мама. Ноутбук споживає десь біля шістдесяти п'яти ват. Це зараз він завантажується, ну і заряджається одночасно батарейка. Ноутбук завантажився і... ну, п'ятдесят шість п'ятдесят сім ват споживає. Цьому ноутбуку років сім, він же трішки старенький, міняти його поки що не збираюсь. Type-C порту тут немає для того, щоб заряджати акумулятор і щоб ноутбук працював. <laughs> Ну і зарядний пристрій у цього ноутбука такий немаленький. І от тепер мені не доведеться тягнути з собою ще зарядний пристрій для ноутбука. Я можу в відрядження взяти з собою зарядку Tooki, яка буде заряджати і мобільний телефон мій, і чийсь мобільний телефон, ну і ще при цьому працювати на ноутбуці. Ледве не забув, підставка у цієї Tooki має гумову підкладку, і воно абсолютно не сковзається. стоватний павербанк я нарешті спалив, відпрацював він чудово майже півроку, але Tooki віддала йому дев'яносто вісім ват, і через десять секунд він сказав йок, і тепер не стає на зарядку, що б я не робив. Чи вдасться його відремонтувати, ще невідомо, буду дивитись. Якщо ви за допомогою цього зарядного пристрою плануєте заряджати кілька різних девайсів, то зверніть увагу, на сторінки продавця ви знайдете обов'язково мапу потужності, які може видати цей зарядний пристрій. Поки що все, внизу в описі під відео ви знайдете посилання на ці всі пристрої. Також там буде посилання на телеграм-канал. Підписуйтесь, бо інколи там викидаю деякі цікаві речі. Дякую вам за перегляди, обов'язково пишіть коментарі. До нових зустрічей!